Що треба їсти при аутоімунному тиреоїдиті та захворюванні щитоподібної залози? Чи потрібно слідувати аутоімунному протоколу? Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт. І це моє нове відео, яке ви довго чекали. У мене є вже одне відео про аутоімунний протокол, але я вирішила його перезняти та додати багато інформації, яку ви часто мене питаєте в коментарях. І сьогодні ми розберемо, що саме потрібно їсти і чи можна відновити своє здоров'я за допомогою харчування при аутоімунному тиреоїдиті. Чи потрібно слідувати аутоімунному протоколу та взагалі навіщо нам треба оце харчування? Бо ендокринологи в поліклініці та в частних приватних клініках вони ніколи не говорять про харчування. Можливо, це якийсь міф. Треба розбиратися. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайк, ставити дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео, та задавайте ваші питання в коментарях. Але я нагадую, що не треба вам відправляти свої аналізи, бо ми аналізи розбираємо на персональній консультації. В коментарях це просто неетично та неефективно. Отже, у нас є питання, чи справді харчування має вплив на наше здоров'я, так як я його пропагандую, чи потрібно нам притримуватися дієти? Давайте розберемося. Всі наші захворювання, вони наслідок нашого способу життя. Генетична схильність до тих чи інших захворювань, вона теж має залежність від вашого способу життя. Тобто чомусь деякі гени активуються, а чомусь не активуються. І від чого це залежить? Ну, а вже ж від вашого способу життя. Тому я вважаю, що не потрібно перекладати відповідальність за своє життя на якісь там міфічні обставини, якісь там супер такі стреси, які виникали з вами. Все це наслідок вашого способу життя. Ваш організм, він здатен справлятися зі стресами, з вірусами, з бактеріями, активувати чи дезактивувати різні гени. Від чого це залежить? Спосіб життя, що це взагалі таке? В першу чергу це харчування та ваш режим. І деякі просто якось відрізняють. Я просто зрозуміла по сторіс, що багато людей не розуміє, що таке спосіб життя. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато цікавої інформації. Зараз в мене такий підйом, і я дуже багато чого публікую в сторіс і в рілс.
Так от, багато людей не розуміють, що харчування – це і є ваш спосіб життя. Тобто, що ви їсте, як ви їсте, коли ви їсте і як часто ви це робите. І це впливає на все ваше життя, на всю роботу, починаючи від роботи шлунково-кишкового тракту, далі це йде по сходинкам до дефіцитів, тому що запалення в шлунково-кишковому тракті призводить до дефіцитів, а дефіцити вони призводять до порушення гормонів. І це отак по колу ми ганяємо. Тому дуже важливо розірвати ці кола і почати робити правильні речі для того, щоб відновлювати свій організм. Це вкрай важливо зрозуміти. Я вас хочу мотивувати, що навіть якщо ви не вірите в те, що вам це допоможе, що ви вірите в еутірокс та лтироксин, хоча б спробуйте. Це от ваше, на вашій совісті, спробуйте місяць. І ви подивитеся, як зміниться рівень вашої енергії, як зміниться відчуття у вас в животі, чи будуть у вас оці здуття, чи будуть у вас закрепи. Я зараз все детально розкажу, яке харчування потрібно, сніданок, обід, вечеря, вся ця інформація буде, тому дивіться до кінця. Але ви повинні свій мозок налаштувати на те, що зараз буде щось нове. Зараз буде нові звички, нові правила, нові відчуття, і це дасть вам 100% результат. Чому так важливо притримуватися дієти? Давайте почнемо з того, якої саме дієти. Моє буде правило вам таке залізобетонне, що вам не можна вживати глютен, молочку і цукор. Чому на цих трьох китах <laughs> будуються всі ваші хвороби? Всі ваші хвороби. Дивіться, будь ласка, відео про молочні продукти. Я зараз не буду там розписувати багато, чому це не корисно, але краще подивіться просто відео про молочні продукти, що вони навіть можуть викликати рак. У жінок це рак грудей, рак яєчників, у чоловіків як рак яєчок. Це важливо. Казеїн, він дуже схожий на глютен. Глютен – це білок, який має запальний ефект. Чому він запалює наш організм? Тому що природа так його побудувала, його функція захисна. Він захищає пшеницю від гризунів. Тому в нашій реалії генномодифікована пшениця містить набагато більше глютену, ніж, наприклад, там 20, 30, 40 років тому. Тому той хліб, з яким переживала ваша бабця битву під Сталінградом, це вже інші продукти, просто уясніть. Перестаньте порівнювати себе з первісною людиною. Не треба цього робити. Будь ласка, ми вже сучасні люди, і в нас сучасні продукти з сучасною кількістю там, різних токсинів, які нас руйнують.
Тому не треба там згадувати про, мамонтів і про людей, які там полювали, і все в них було добре. Ну і так на скидочку їх тривалість життя була там до 30 років, щоб ви розуміли. Ну, зараз наші українці хоч якось там доживають до 65, а ви можете жити набагато більше, тому що резерви в вашому організмі набагато більше. Отже, глютен, він запалює стінки кишківника. Чесно, я сама мінімально їм глютену, в мене немає аутоімунного тиреоїдиту, але є здуття постійні, тому я відмовилась від молочки, від глютену, від цукру, я майже не вживаю солодкого. Чому важливо прибрати глютен? Ще є така інформація, я не можу вам знайти дослідження, знаю, зараз будуть кричати, дайте дослідження, дайте дослідження. Дослідження я можу особисто проводити на своїх пацієнтах, яких є результати, що антитіла знижуються. Є теорія, яка каже, що глютен дуже схожий на клітини щитоподібної залози. І коли йде збій в імунній системі, чомусь щолк і глютен стає, щитоподібна стає глютеном. Тобто на ваші антитіла вони всією силою хочуть зруйнувати вашу щитоподібку, тому що вони думають, що це глютен. Тому всім, в кого є аутоімунний тиреоїдит, це моя особиста рекомендація, яку я рекомендую вам притримуватися, відмовитися від глютену, від молочки і від цукру. Це прям важливо. І важливо це зробити тотально, повністю. Тому що якщо ви будете трошечки порушувати, трошечки там булочку якусь з'їсти, то глютен потрапляє в кишківник і у нас виникає запалення. Чому важливо притримуватися харчування? Тому що ваше харчування, воно зруйнувало вашу підшлункову, ваш жовчний, ваш шлунок. І нам треба саме цим харчуванням відновити роботу цих верхніх відділів. Тому що якщо у нас є запалення верхніх відділів, порушення функцій, то це призводить до того, що виникає запалення в кишечнику. А кишечник – це якраз є наше джерело оцих антитіл. Кишечник – це імунна система, бо там на 80% знаходиться наш імунітет. Як тільки ви сядете на дієту, у вас відновиться робота ШКТ, у вас пройдуть здуття, у вас пройдуть закрепи, ви повинні ходити в туалет кожен день. Ви не зможете відновити роботу щитоподібної, якщо ви не будете постійно, регулярно спорожнювати свій кишківник. Далі молочні продукти. Молочні продукти, по-перше, вони можуть Людина може мати непереносимість, алергію, і також там є казеїн. Казеїн те ж саме, що і глютен. Це агресивний білок, який запалює стінки кишківника. Також там є гормони, пестициди, токсини, антибіотики, все це добро, яке нас знищує. Тому, будь ласка, без глютену, без молочки, цукор. Цукор призводить до дисбактеріозу кишківника. Ми цукром підкормлюємо патогенну флору. Патогенна флора дорівнює запалення. Тому це дуже важливо розуміти. Прибираємо, будь ласочка, глютен, молочку і цукор. Далі інші групи, які треба рекомендовано прибрати з вашого раціону, це пасльонові. Це помідор, це перець, це баклажан, це картопля. Чому? Тому що вони містять в своєму складі лектини. Лектини – це така група продуктів, з якої виходить глютен, і вони теж можуть запалювати кишківник. Я вам рекомендую зробити таку повну дієту, щоб ви зразу відновили своє самопочуття. Це прям дуже важливо. Ми прибираємо молочку, ми прибираємо цукор, ми прибираємо пасльонові і деякі рекомендують прибирати яйця. Я не можу однозначно сказати з приводу цього продукту, але якщо ви маєте слабкість, головні болі, здуття, у вас закрепи постійні, ви відчуваєте себе депресивно, то краще спробуйте, якщо ви вже сіли на дієту, приберіть яйця. Ви побачите, як воно все покращується. Далі ми будемо говорити, що ж таки можна, бо в попередньому відео я все детально розказала, люди слухали одним вухом і сказали, а що ж тоді їсти? Ми сьогодні розберемо, що тут що треба їсти. Ми ще прибираємо бобові. Також бобові можуть викликати теж запалення стінок кишківника. Ми залишаємо просто звичайні каші. Це може бути гречка, кіноа, рис, пшонна каша, це безглютенові каші. І так, що ми прибираємо? Що відноситься до глютену? Хліб, булочки, печеньки, конфетки, піроженки. Вся ця гвардія нафіг, бо ми працюємо над нашим організмом. Далі, що у нас є? Це молочні продукти. Безлактозні молочні продукти – це таке саме зло, не беремо. Замість цього можна брати кокосові йогурти, є дуже багато класних виробників в інстаграмі. Якщо ви на мене підпишетесь, я вам скину в особисті, де я замовляю кокосові йогурти. Вони реально бомба, вони по смаку навіть схожі на молочні продукти, тільки краще. Ми прибираємо булочки, конфетки, печеньки, цукерочки, йогурти, сирки, фету, бринзу, моцареллу, пармезан, овечі сири, козі сири. Все це прибираємо, тому що там є казеїн, там є лактоза і Будь ласка, зрадійте тому, що ви отримали цю інформацію. В мене є реальна підписниця, яка мені писала в інсту про те, що вона, подивившись мої відео, прибрала всі ці мусорну сміттєву їжу, вона стала себе набагато краще відчувати, і вона себе відчуває більш енергійніше і каже дуже класну інформацію, що в неї відновилися рецептори, що вона більше смаку відчуває. Не страждайте, радійте, що ви знайшли вихід. Так, харчування – це не єдина штука, яку треба робити для того, щоб відновлювати роботу щитоподібної, але це база для всього організму. Всі хвороби починають лікувати саме з харчування. Це база, це те, що призвело вас до поломки, і те, що вам допоможе вилікуватися. Так, це не панацея, комусь допомагає, в когось організм більше реагує, в когось менше. Але ви точно повинні це почати робити. Прибираємо всі всякі сміттєву їжу, прибираємо печеньки, булочки, конфетки, хліб, молочку, пасльонові, помідор, перець, баклажан, картоплю. І прибираємо чечевицю, фасоль, горох, всі ці штуки прибираємо. Що в нас залишається? О боги! А, яйця краще теж прибрати. Що ж в нас залишається, божечки, що ж їсти, що ж їсти? Залишається у нас багато чого. Залишається м'ясо, курка, індичка, телятина, яловичина. Але, ну, я вже зараз вам зламаю мозок, але я повинна це сказати. Беріть, будь ласка, фермерське, якщо у вас є така можливість, бо ці курки, вони теж на антибіотиках. Ну, таке життя. Ну, чесно, я подумала, от зараз в мене такий інсайт, що треба, так, треба. Є насправді зараз в супермаркетах, мені здається, вже курка без антибіотиків, там, типу, якась еко, ну, коротше. Можна брати рибу, але рибу, чим менша рибка, тим вона корисніша, тим менше в неї токсинів. Рибка, яка у нас хек, карась, короп, сібас, дорада, скумбрія. Чесно, лосось може бути, але рідше, бо він такий здоровенний і він достатньо жирний, він теж як курка зараз на антибіотиках. Так, морепродукти рідше, креветки, мідії, кальмари. Кальмари краще всього, бо креветки та мідії – це фільтри моря. Замість картоплі беріть батат. Хтось там скаржився, що батату там немає, де купити батат. Це не проблема, можна замовити в інтернеті. Замість хлібу ми можемо брати хлібці. Це теж дуже класно. Беремо хлібці, можемо брати льняні хлібці, або є овочеві такі санфіл, дуже класні, я їх рекомендую. По овочам. Овочі у нас можуть бути брокколі, капуста білокачана, капуста брюссельська, капуста цвітна, капуста Коротше, всі види капусти можуть бути, зелені побільше, огірки в нас можуть бути, що в нас там ще може бути? Морква, буряк, гарбуз, такі сезонні овочі можуть бути, спеції всі можемо додавати, це теж дуже класно стимулює імунну систему. Куркумін класно, можемо його в добавках навіть приймати. Каші — це у нас гречка, рис, кіноа, пшонна каша, цього, в принципі, достатньо. І горіхи ми можемо їсти на перекус. Горіхи грецькі, фундук, мигдаль, арахіс — це бобове, не беремо. Мені здається, що саме звичайний наш цей грецький горіх, він підходить. Фрукти в обмеженій кількості, ну це нормально, що ми їх не будемо переїдати. Це може бути там персики, груші, яблуки. Коротше, ну, ваш смак, 1-2 фрукти в день може бути, якщо це маленькі, то можна більше. Віддаємо перевагу ягодам. Ягоди у нас будуть, які в нас там, чим насичені ягоди, тим вона корисніша, тому ягоди ми можемо їсти більше. Дивіться, в мене є відео про раціон, що можна їсти, меню навіть там готове. Я пропоную вам передивитися це відео, воно достатньо популярне, і собі там скласти якісь моменти. Ви можете приходити до мене на консультацію, це нормально не розбиратися самостійно. Ви здаєте аналізи, ми дивимося, я призначаю, крім лікування, ще призначаю нутрицевтики, відновлення повністю всього ШКТ, відновлення роботи щитоподібної залози. Якщо у вас є дефіцити, там, заліза, білка, ми всім цим працюємо, є разова консультація, є програма з супровідом, хто хоче. Тому приходьте, я буду рада вам допомогти. Залишайте ваші питання в коментарях. Підписуйтесь також на мій інстаграм, бо там багато цікавої інформації. Зараз у мене дуже активний період, я хочу з вами ділитися, тому обов'язково підписуйтесь на цю сторінку, ставте лайк, залишайте коментарі також тут, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. І з вами була лікар-дієтолог Катерина Пашко. До нових зустрічей!